Ми були якраз на нараді у міського голови і почули вибухи і приїхали на це місце. Але тут було вже жахіття.
Каже, хай вам Путін, каже, вставляє.
Ми по Охтирській міській раді зараз, ну, близько вже у нас вісімдесят відсотків всіх будівель обстежено.
Зима лякає. Не знаю, що робити.
Прийшов час, як то говорить людям правду.
Місто Охтирка – одне з найперших, що зустріло російську армію під час вторгнення в Україну. Після бойових дій це сороковосьмитисячне містечко зазнало багато руйнувань та пошкоджень. Разом з об'єктами критичної інфраструктури часто під обстріли потрапляв і житловий сектор. Та навіть після того, як ворог пішов, тут все ще продовжується боротьба за відновлення хоча б найнеобхіднішого до настання холодів.
Це працівники, які загинули внаслідок авіаудару третього нуль третього, були на зміні. Троє з них зниклих безвісти. Меморіал пам'яті цих людей, які віддали життя близько четвертої години після обіду. Ми були якраз на нараді у міського голови і почули вибухи і приїхали на це місце. Але тут було вже жахіття. Тут була частина службового корпусу, яка знищена внаслідок авіаудару. Зараз силами, силами підприємства розбираються завали, проводяться демонтажні роботи, дивимося, яке обладнання вціліло,
Угу.
мережі, бо все-таки нам уряд виділив вісімдесят шість з половиною мільйонів на відбудову водогрійної котельні.
Ця котельня, вона покривала все місто.
Е, так, так, так. Ця котельня була у нас єдиним постачальником теплової енергії для міста Охтирка. А це елементи котла, в якого влучила бомба чи снаряд.
Силами працівників ТОВ «Брокенергія» і дякувати там ряту-, аварійно-рятувальному загону провели демонтаж цих залишків.
То це вже буде металобрухт.
Так, це буде металобрухт. Однозначно, що початок опа-, на початок опалювального сезону ми не встигнемо, але я вірю, що ми встигнемо до великих морозів і все-таки запустимося і забезпечимо містян теплом. Дуже нам багато ще роботи, і ми не розуміємо, як буде, бо державне фінансування – це не завжди оперативне вирішення тих чи інших питань. Це багато дуже великих процедурних питань. Якби двигаємося в цьому напрямку, не так, як хотілося, але движемося вперед.
Я що буду отаплювати? Е, вулицю мені топить будуть. Криша пробита, на голову вода тече. До мера приходила, він каже, вибачте, хоч стекла дайте. Він улибається нагло, каже, я вам персонально зателефоную, коли будуть стекла. І все. І пішов. У мене дитина, нас четверо, ми всю війну нас, нас били, ми сиділи в підвалі. Тепер оце що робить? А мер взагалі не... Як так можна? Вікон немає, а ніхто нічого не робить, а йдуть холода. А мер нічого, з марта місяця навіть комісії не було.
Їх тут ходять, на емоції. Ну, представте, як, якщо в нас більше тисячі зруйнованих будинків і близько п'ятдесят будинків, які зруйновані повністю, то понятно, що людей, які зруйновані, можна сказати, що з цих п'ятдесяти двадцять зруйновані під фундамент. І е, така ситуація по цих обстеженнях з цих будинків ми по Охтирській міській раді зараз, ну, близько вже у нас вісімдесят відсотків всіх будівель обстежено. Комісія з двох чоловік, вона більше десяти квартир за день не зможе обстежити. Чому? То що їм треба написати об'єми, їм треба це все час піднятися в квартиру до людини, заповнити, взяти право власності, взяти людини паспорт. Процес відновлення ще тягнеться, немає, незрозуміло, Ми зараз людям, мешканцям, надаємо матеріали. Дякувати нашим спонсорам, дякувати обласній військовій адміністрації, які, яка надала матеріали. Ну, матеріали навіть сьогодні, вже скільки часу пройшло, але матеріали тільки почали надходити. Ви тут пишете, що видано, і цей, щоб зведений перелік і міському голові, і мені. Я хотів би, щоб ви тут писали, напевно, і що ми видали. Не згідно якої накладної, а й що ми видали. Тому що люди буває...
По факту наявності матеріалів.
Да, по факту наявності матеріалів, тому що люди буває просять по триста квадратних метрів там шифера, по факту їм потрібно вісімдесят там, чи сто двадцять.
Наша воїнська часть тут, ой, кожен день, кожен день. Тож садик там погибли тоді люди ж до убіжища бігли. У нас спочатку в п'ятій школі ми не пішли, бо там дуже людей багато було. Там один коло одного, ну представте, весь мікрорайон. І ми то вирішили вже тут. А так куди мене просто, я не пішла, мене чоловік ж інвалід, я ж не брошу, це його треба то як. І ми вибрали, я кажу, годі не те, ну при, при домі, щоб хоч їсти можна було. Ну, в общем, не захоть коло чоловіка. Ми тут осталися, всі в підвалі жили. Там нема нічого, там ото все, ото ж пленка і фанера, більш нема нічого там.
Вітер вилетів.
Це ми за...
Це ви самі робили?
да, самі робили, ні, нікого не ждали самі, тому що холодно було.
А стеля?
І оце ж, оце ж от цього і тут вода, це все текло тут. В, в тазики ми стали, все, що ємкості, які були, все ми підставляли, то що це все заливало водою. Оце, представте, хлинуло ця вода, не, це може трухонуло його, воно і так текло. Мене, я заяву вже як зверталася, кажу, почалися криша, нас вона протікать, воно там небагато. А коли оце ж то, як його, його, його дому так як трухонуло, тоді ми як вискочила, воно тут як, як його, так, такий, ну, тряска така була, це дома так заходив. І оце представте тут, ну ж весною тоді, як пішли дощі, вони ж обільні. І оце все пішло, це вода вся той. Наскільки ось недавно мер вроді сказав, що якісь багаті страни вроді допоможуть на відновлення міста. Ну, запитали конкретно, так і він ушов від ответа, конкретно нічого так і не сказав, хто буде відновлювати це, хто, який, який страна, яка візьме нас на відновлення. І ще, не знаю, дивіться, мерія наша роз, розбомблена, так і стоїть, ніхто ніде нічого.
Тут усе засипало.
Ага.
А сюди повторно прилетіло, його розсипало.
Але ті, хто були в бомбосховищі, всі живі.
Всі живі. Декілька контужених, але всі живі. Ми були в оточенні, але ми не були в окупації. Ми не жили під ворогом, ми не виконували е, ті накази чи ті вимоги, які, ну, суперечать нашому внутрішньому «я українець». І, отже, ну, ми залишилися українцями. Кожен із охтирчан має свою думку. Він в деяких моментах, звичайно, ну, так як і всі під час війни, агресивний, але впевнений і гордий тим, що він охтирчанин. По всім іншим неурядицям, ну, якби все залежало від мене, я бачу, я бачу і сміття, я бачу і бур'яни, я розумію, що на сьогоднішній день ну, розбір завалів міської ради – це не на часі. Навіть сто тисяч не можна використовувати на розбір того приміщення, ну, яке ну, не потрібно як от приміщення. Ми можемо сісти і в іншому будь-якому приміщенні, трошки потіснитись, а виконувати свою роботу. У найбільш густонаселеному нашому мікрорайоні було зруйновано центральний е, колектор е, водний, було е, водовідведення, також центральний колектор був зруйнований. Там же проходила і газова магістраль на декілька вулиць. Е, це руйнування було завдано термобаричною бомбою. Ну, і на сьогодні, на жаль, частина цієї інфраструктури в місці цього руйнування не відновлена, оскільки це і досить дороговартісно. До нас кошти не надходять. Кошти до нас не надходять, до нас надходять або вже послуги, або матеріали. Кошти, про те, що будуть надходити кошти на Сумську область, на відновлення критичної інфраструктури і поточних ремонтів, Кабінет міністрів виділив двісті п'ятдесят мільйонів вісімнадцятого квітня. вісімнадцятого квітня, так, уже скоро у нас вісімнадцяте вересня, то, ну, на жаль, на жаль, багато процедур і багато моментів, ті, які як були до війни, так і зараз залишаються. Місто Охтирку можна буде відновити не повністю в довоєнний стан, не раніше, ніж за чотири-п'ять років. Ну, по сьогоднішнім цінам, я думаю, що два-два з половиною мільярди гривень потрібно.
Оце меблів. Мільйонів тридцять. Ну, десь так. Це я не кажу про обладнання там і так далі. Про батареї, про приміщення, про машини і так далі.
Сани пи***ть этому.
Погиб?
Ну, не погиб, там, говорит, руку оторвало, по-моему.
Тут було два літака. Перший розгрузився там перед нами, там п'ять бомб він скинув, а другий вже через три хвилини прилетів і кинув сюди сім бомб. Дві в цех лягло сюди. Ну, взривною волною же ж порозривало і, і той цех, і там пліти попіднімало навіть на тому, на тій будівлі.
Саша в цей момент знаходився ж тут. Тут він був, да, він тут був і був його зять.
Ви тут були?
Він взагалі чудом вижив.
Прилетіло навіть, можете підійти засняти, ось дивіться, над головою, виходить, пролетіло. Дивіться, яка дірка в рельсі. Це в рельсі дірка, а ми отут лежали. Отут була сторожка. Тут і, і відеонаблюдення тут було все.
Я кажу, це один случай, що е, этот, куріння допомагає. <laughs> Вийшли покурити просто. Цю взагалі зруйнувало. Якщо б тут залишились, то взагалі спокійної ночі, сто процентів.
Так, а поранення отримали?
Ну да.
Це рука.
Ну, вона перебита, вона не працює ось.
А вона не працює, перебита в нього. Ось можемо зайти подивитися, готова.
Ось готова продукція.
Що це таке у нас опять стріляє?
Полігон. Полігон.
Це знову те, що зараз от робимо.
Я був підприємцем з двохтисячного року десь. Да.
А як починали? З маленького?
Починали з маленького. До речі, там є, е, стоїть такий контейнер, з якого починав торгувати на базарі. З двохсот доларів, да, позичених. Отак.
І ви, ви казали про те, що ви перша компанія, яка?
По виробництву садових гойдалок, да, перші в Україні ми.
Тобто підприємство, считай, в нуль.
Ну, як бачите, да. Може, на п'ятнадцять відсотків щось залишилось. Ну, працювати в таких умовах, ви ж розумієте, що куди, навіть людей нема куди позвати. Коли тут працювало сімдесят чоловік, то <laughs> дивишся зараз на це, то це, знаєте, це не робота. Це так, аби не зупинятись.
Ну, вони, як можете бачити, вони всі накриті.
Угу.
Тому що тільки починається дощ, воно ж все тече на станки.
Все тече.
Да.
Ну, кінець там робочого дня, все накривається, то що, ну,
А що, а що на зиму?
М-м, чесно, не знаю. Ще все таке в повітрі.
ну, на зиму треба його закрити, як мінімум. Це кошти.
Ну, накрить кришу.
Криша, кришу ж треба зробити, бо тече все. Воно
У вас кошти є?
<laughs> К сожалению, нема. Все, що було, все там, вон, в отому цеху.
Ну, воно то й сюди прилетіло, бо понадувало вони потолки і вікна.
Угу. Взагалі зупинити.
Я не знаю, що мене це зима лякає. Я не знаю, що робити.
Але, в принципі, якби коли вже відійшли, можна було б порозмовляти про те, щоб до зими відновлюватися, але
Ви розумієте, що це така, ну да.
хіба ніхто не дає гарантій, що не повернеться.
І я не можу сказати оцим людям, отим, отим, до весни. У нас виходу нема. Будемо робити отоплення, будемо стеклити вікна, не знаю.
Будете працювати з тими, хто є, хоч їх троє залишається.
Будемо працювати. Так. Приїжджали, з області приїжджали і піротехніки,
Ну, це експерти.
експерти,
Ну, це прокуратура була.
а, з прокуратури, да?
Це слідчі.
А, да, слідчі були.
Слідчі, да, да, да. Пофіксували, написали заяву, все, на цьому поки що все. Є програма ще там про, може держава надати вісім мільйонів, ну ми е, должны создати, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят або сімдесят робочих місць. Ми зробимо це. Ну, наприклад, зробили кришу, зробили вікна, набрали сімдесят людей, які ждуть роботу, які готові вийти. Ну, ми не знаємо, що буде завтра. І якщо там, наприклад, в мене стає не п'ятдесят, а тридцять місць, я ці кошти повинен повернути назад. Коротше, грустна історія.
Найбільш постраждав у нас в місті Охтирка густонаселений мікрорайон Дачний. Тут зруйновано Прямими попаданнями або осколками декілька будинків, які потребують капітального ремонту. Є в гіршому стані, там паралельно через дорогу будинок. Цей будинок був зруйнований двадцять четвертого березня. Тепер він потребує капітального ремонту. Документація готова, але коштів немає.
А що тут капітального? Ну що тут капітального? Стіни всі цілі, плити всі цілі. Тут зробити ремонт. Ну, що, ось штукатурка. Ось вона забита. Тряхануло його, звісно. Повилітало.
Ну, плити ж не потріскались, нічого.
Якщо таким будинком робити капітальний, так і грошей в державі не хватить. Ну, вилетіло, далі що? Робити треба.
Вікна поставили ми, всі ж були розбиті, двері поставили.
Так.
Ну, поки більш ми нічого.
Двері просто.
Балконні блоки там теж поміняли.
Угу. Якщо не секрет, скільки вам це вийшло? Ви ж
Скільки вийшло? Оце вікно шість з половиною, те десять в залі. Да і там, ну, десь двадцять тисяч.
двадцять тисяч.
Угу.
Але ж мусить бути компенсація за це.
Ну, обіцяють, ну, поки ж, поки немає. Надіємося, що.
Це кухня. Я можу навіть фотографії показати, як, як у мене мебель була лежала. Я про мебель не балакаю.
Ні, мебель так важливо.
Дивіться, стіни.
Сусід е- на шостому, здається, чи на сьомому живе. Сказав, що ні, капітального не треба, можемо так зробити.
А ну хай він зробить. Може, можна знайти якийсь оптимальний варіант. Все ж таки сантехніки у нас можуть зробити, допустимо, цей стояк, ну от як оце запускати, оцей? Отой же можна запустити?
Можливо, але...
Якийсь варіант може бути такий? От хай така комісія создасться, хай вони такий зроблять висновок. Може, дійсно можна, а може й не можна. І чого там от кричать, розпинатися?
Прийшов час, як то говорить, людям правду. І про це я казав, що треба було б комусь із державних діячів, хто тут і приїжджав, і міністри, і все, вийти і сказати, що люди добрі, ті, у кого є руйнування згідно експертизи, де потрібно капіталь-, капіталовкладення, готуйтесь, де ви будете зимувати. А особливо ті, хто живе за п'ятдесят кілометрів від зони, від кордону. І проблема в кожному написаному слові. Якщо написано, що Кабінет міністрів виділив двісті п'ятдесят мільйонів на Сумську область із резервного фонду на е, відновлення критичної інфраструктури і поточний ремонт, то жодної копійки на середній чи на капітальний ремонт не можна виділити. Зараз би у, у, Та держава нічого не дала.
Дала б нас город
Нічого. Чуєте?
Так а куди мільйони йдуть? То п'ятсот мільйонів дали.
Ви, ви не, не почули, ви не почули мене. Ще раз кажу, на е, оці будинки, де капітальне е, відновлення, капітальний ремонт, держава нічого не виділила. Держава виділила двісті п'ятдесят мільйонів, ще раз повторюю, десятий раз повторюю, на відновлення критичної інфраструктури. Для цього будинку дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що будинок не зайде в опалювальний сезон.
Що ви взяли це? Павло Петрович, доброго дня.
Доброго.
Ну що ви взяли, що не буде опалення?
Із проєктно-кошторисної документації відсутності коштів на сьогоднішній день.
Павло Петрович, ну це не відповідь, нема коштів, ну є, ну, ну, давайте, ну давайте шукати.
Що є? Що є? Стоп.
Що для цього зробила міська рада, щоб зробити кошти?
Давайте.
Я не хочу спорити ні з ким, я вам задаю, щоб, щоб... і, і ми, щоб розуміли, люди, сімдесят одна сім'я.
Шукаємо кошти.
Але якщо ви до цього казали дев'яносто дев'ять і дев'ять, що то
То тепер ми шукаємо кошти.
Ми шукаємо кошти.
тепер будете шукати кошти.
Буде.
Ми будемо шукати кошти. Мені вже якби сьогодні при, е, от, ми балакали, що на е, виконком, на черговий виконком будемо виносити, і що давайте виділимо якусь частину коштів, отак, отак. Я кажу, якщо ми виділимо сюди, ми не, ми не відбудуємо ТЕЦ. Ну, не втягне, втягують, втягують вони, розділили там по, по відбудові ці вісімнадцять мільйонів на десять, і зараз ми вісім. І е, також, можливо, будемо просити дозволу, щоб нам е, надали кредит, щоб ми почали будувати і змогли е, з цим будинком зайти в опалювальний сезон, щоб люди жили в цьому будинку. І в виживанні чи повноцінному існуванні охтирчан і міста Охтирки все-таки грають е, гуманітарні фонди і е, меценати. Вони надали досить е, значні, значну допомогу і в вигляді продуктів харчування на десятки мільйонів, і у вигляді будівельних матеріалів, будівельних матеріалів, які також там на е, мільйони і мільйони. Це один із будинків, ну, в якому почали трошки відновлювати завдяки спонсорським матеріалам для відбудови. І ну, на сьогодні стоїть питання про те, щоб закривати вікна у цих будинках. Криші ну, поробили, треба вікна робити.
Звісно, нужні.
Будемо з міністерствами теж їх хвалили, тепер будемо вже ругатися.
А будемо ругати.
Оці, оці хлопці, вони не бояться нічого, будуть вже ругатися, скажуть, скільки ж можна ждати людям охтирчанам.
Доброго.
Та е, нужні, тому що холодає.
Обіцяють, обіцяють, усі обіцяють, знаєте, всі сказали про гроші, що держава виділила. Ну, а на сьогоднішній день оте те, що дали нам меценати на кришу, що ви зробили.
Ні, ну, да, великі.
А. Так тепер же хай, ну, просимо, щоб вікна нам дали. Ну, роблять в основному люди за свої кошти. Матеріалом той, який надавали меценати, який надавала обласна військова адміністрація, а роблять все одно за свої кошти. Ну, декілька таких багатоквартирних, там, шістнадцятиквартирних, восьмиквартирних будинків вже зроблено. Це Ну, із того, що потрібно зробити, я думаю, не більше двадцяти відсотків. Матеріала е, отримали і роздали вже дуже багато. Дасть Бог, люди е, встигнуть. Так, так, нам обіцяла і обласна військова адміністрація, обіцяла міністерство, що е, вони також підключаться і, можливо, е, з'являться волонтери або люди, які за незначні кошти приїдуть із інших областей, в яких нема таких руйнувань, і все-таки будуть допомагати нашим мешканцям.